Всім привіт! В цьому відео я розповім, як заробляти на криптовалюті, як я заробляю на криптовалюті, що взагалі таке криптовалюта, як її купити, як нею користуватися. І загалом буде дуже коротке відео для повних новачків, для тих людей, які зараз слідкують за новинами, але не знають взагалі, що відбувається і що таке криптовалюта. Отож, зараз ви можете побачити графік ціни біткоїна. Зараз його ціна сімдесят дві тисячі доларів, тобто за один біткоін. Тобто один біткоін зараз можна купити за сімдесят дві тисячі доларів. Чому про нього взагалі так багато говорять, що на ньому можна багато заробити, що ціна дуже сильно росте і так далі. Давайте просто подивимось на графік біткоїна. Отож, зараз ми бачимо цей графік. Можна відкрити графік за місяць і можна побачити, що за один місяць біткоін виріс з сорока семи тисяч доларів до сімдесяти двох тисяч доларів. Тобто біткоін підріс на двадцять п'ять тисяч доларів. За три місяці біткоін виріс на сімдесят два відсотки. За рік на двісті двадцять п'ять відсотків. Ну, загалом можете побачити, як це все виглядало. Тобто ось біткоін був в березні дві тисячі двадцять третього року на рівні двадцяти чотирьох тисяч доларів, зараз він сімдесят дві тисячі доларів. Що це взагалі значить? Тобто, якби ви купили біткоін рік назад, наприклад, на тисячу гривень, то зараз у вас би було вже три тисячі гривень. Але я тут не буду говорити, а якби було, зараз ми поговоримо загалом, що це все взагалі таке і як на цьому заробляти. Давайте розпочну з термінології, я вставлю в це відео тайм-коди, по ним можете дивитися відповіді на запитання. Що взагалі таке криптовалюта? Якщо дуже простими словами, то криптовалюта – це онлайн-гроші. Вона відрізняється від тих грошей, які у вас лежать на карті, тим, що це децентралізовані гроші. Тобто їх не випускає якась держава, їх не випускає ніякий національний банк, вони не лежать на рахунках інших банків, тобто це гроші, які повністю децентралізовані і яких не випускає держава чи банки. Багато хто задасться питанням, а звідки тоді взагалі береться криптовалюта? Я можу сказати, що криптовалюта береться від майнінгу криптовалюти. Майнінг – це коли ви, е, фактично віддаєте потужності вашого комп'ютера або вашої відеокарти, тобто є зараз великі, е, майнінг-ферми, де є тисячі різних відеокарт, і ці відеокарти вони працюють над, е, різними математичними процесами. І за те, що потужності вашого комп'ютера використовуються для вичислення цих математичних процесів, ви отримуєте нагороду в виді різної криптовалюти. Де взагалі можна купити криптовалюту? Я рекомендую купувати криптовалюту на різних біржах. Пер-, в першу чергу це мають бути якісь популярні біржі, наприклад, можете зареєструватися на біржі Binance. Посилання на цю біржу я дам в описі до цього відео. Я там, зокрема, також купую різну криптовалюту. Відразу після того, як ви зареєструєтесь, я рекомендую вам пройти подвійну аутентифікацію, щоб захистити ваш обліковий запис, щоб його не важче було б зламати і загалом, щоб вам було б безпечніше ним користуватися.
Далі вам потрібно поповнити ваш аккаунт. Це можна зробити, наприклад, з карти. Тобто для того, щоб купити криптовалюту, вам потрібні гроші. Відповідно, ви поповняєте собі рахунок, і після того, як ви поповнили собі рахунок, ви вже можете купити якусь криптовалюту. Для чого взагалі потрібна криптовалюта? Ну, криптовалюта, як і інші гроші, це одиниця обміну. Тобто, обмінюючи кри... Тобто за криптовалюту ви можете щось купити. Зараз дуже багато онлайн, особливо магазинів, тому що криптовалюта — це в першу чергу онлайн гроші, офлайн вона ніяк не працює, немає ніякої офлайн криптовалюти, вона вся в онлайні і вся вона працює через інтернет. Тобто через, тобто за криптовалюту ви можете купити якісь товари і послуги. Зараз дуже багато компаній пропонують купити якісь товари і послуги через криптовалюту. Навіть колись можна було купити автомобіль Tesla через криптовалюту, зокрема біткоін. Зараз такої можливості немає, але загалом криптовалюта – це гроші. Тобто, але більшість людей використовують криптовалюту як інструмент для інвестицій, наприклад, як акції або як золото, де люди вкладають гроші з ціллю зберегти свої гроші або там заробити на цьому. Так само зараз люди активно використовують криптовалюту як інструмент для інвестування, тобто купити цю криптовалюту е, і чекати, поки вона відповідно буде зростати в ціні. Наприклад, як це робив біткоін, я думаю, ви можете побачити зараз, як це відбувається. Ось біткоін підріс за один рік на двісті двадцять п'ять відсотків. І, зокрема, дуже багато людей купують криптовалюту саме через це, тому що е, тримати криптовалюту – це досить таки вигідно, і це зараз вигідніше, ніж тримати золото, там, срібло і інші дорогоцінні метали або акції інших компаній. На рахунок криптовалюти, то більшість людей знає тільки криптовалюту біткоін, але в світі є дуже багато різних криптовалют, їх десятки тисяч, якщо не сотні тисяч. Звісно, більшість з них це так названі треш-токени, тобто це криптовалюти, які не варто купувати, це такі, можна сказати, фінансові піраміди, де ви вкладаєте туди гроші, вона росте, поки йдуть гроші, і відповідно, як тільки люди перестають її купувати, ціна на цю криптовалюту падає, і ви, відповідно, втрачаєте свої гроші. Я рекомендую вам купувати лише популярні і перевірені криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум, Cardano, Litecoin, Solana і інші криптовалюти. Тобто, коли ви будете в цьому розбиратися, ви зрозумієте, про що я говорю. Зараз можете зайти просто на біржу і подивитися, які взагалі там є криптовалюти і що там можна купити. Якщо ви повний новачок, то, звісно, краще всього починати з біткоїна або з ефіріума. Скоріше за все, зараз у вас виникне питання, а чому я взагалі можу говорити про криптовалюту, що я в ній взагалі розбираюся і чому саме я можу вам давати відповіді на якісь запитання, зв'язані з криптовалютою.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я інвестую в криптовалюту ще з грудня дві тисячі двадцятого року. В мене є декілька криптогаманців. Наприклад, зараз ви можете побачити один з моїх криптогаманців, на якому майже шість тисяч доларів, і, відповідно, в криптовалюті я трохи розбираюся, дивлячись на те, що я вже четвертий рік інвестую в криптовалюту. І на цьому також непогано заробляю. Це один із способів заробітку в інтернеті, яким я користуюся. Тому, я думаю, я можу говорити про те, що таке криптовалюта, як на цьому заробляти, тому що я сам на цьому заробляю і я в цьому розбираюся. Чи потрібно платити податки з криптовалюти? Дуже багато людей, які заробляють в криптовалюті, насправді вони не платять ніяких податків, так як криптовалюта в нашому законодавстві вона ніяк не врегульована, і з точки зору нашого законодавства криптовалюти взагалі не існує. Тобто воно написано так, що ніби криптовалюти немає, а і відповідно податки з неї платити не треба. Але це насправді міф, податки з криптовалюти потрібно платити, і якщо це не будете робити, то від-, то відповідно ви ризикуєте перед законом. Е, як, як саме платити потрібно податки? Особисто я плачу, е, особисто у мене зареєстрований ФОП другої групи, тобто я фізична особа-підприємець другої групи, і там просто потрібно вибрати квед вашої діяльності, яка підходить під, е, заробіток на криптовалюті, і відповідно так ви можете сплачувати податки. Тобто, навіть якщо ви там заробляєте, як я в Телеграмі, ви також можете платити податки і з того, що ви заробляєте на криптовалюті. Просто потрібно додати відповідний квед, тобто відповідну діяльність, і так ви легально можете виводити криптовалюту, можете на ній заробляти, і у вас не буде ніяких проблем перед законом, і вам не потрібно було боятися, що там ваші картки заблокують, або що серед вас, або що у вас також буде якась відповідальність за те, що ви не платите податки. Тобто загалом просто з-, тобто загалом потрібно платити податки по ФОПу другої групи, і я рекомендую це робити, особливо якщо у вас великі обороти. Тобто якщо у вас малі обороти, то скоріш за все ви податкові не цікаві. Але якщо ви вже заробляєте великі суми, то я рекомендую це робити, щоб не було такого, що вам заблокують карту, чи ще буде щось набагато більш неприятне для вас. Тому рекомендую податки з криптовалюти платити. Це також дуже легко, нічого в цьому важкого немає. А якщо ви хочете дізнатися більше про заробіток в криптовалюті і загалом заробіток в інтернеті, переходьте в мій телеграм-канал, посилання я дам в описі до цього відео, і там я загалом розповідаю про заробіток в інтернеті. Тому якщо вам цікаво заробляти в інтернеті, переходьте в опис до цього відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Все, якщо ви додивились до кінця, то ставте лайк, підписуйтесь і дякую всім за перегляд.